А наступна розповідь доводить, що виробляти товари у США і витримувати конкуренцію на ринку можливо. Щоправда, принаймні у даному випадку товар цей специфічний, а точніше музичний. У середині вісімдесятих самоучка Пол Рід-Сміт розпочав виготовляти гітари, які у наш час вважаються одними з найкращих у світі і на яких грають провідні музиканти. Гітарист Карлос Сантана та джазмен Аль Ді Меола грають різну музику. Однак і той, і інший використовують гітари одного виробництва.
I started building guitars in woodshop in high school and in my brother's bedroom and in my bedroom, and you know, I rented equipment.
Я почав творити гітари ще на уроках праці у школі, потім у спальні мого брата та у своїй кімнаті. Тоді я брав інструменти та обладнання на прокат.
Тепер електрогітари Пола Ріда Сміта народжуються на сучасному виробництві у штаті Меріленд.
We're selling a lot of these blue sunburst guitars.
Ми продаємо багато гітар ось цієї моделі.
They're going very, very well for us.
Вони розходяться дуже добре.
Минулого року двісті шістдесят працівників фабрики виготовили тринадцять тисяч гітар. Ще двадцять п'ять тисяч більш дешевих інструментів було зроблено на виробництві компанії у Південній Кореї. Загалом за минулий рік товарообіг компанії склав сорок мільйонів доларів. З часу заснування у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році компанія Пола Сміта змогла зайняти свою нішу на ринку гітар. За словами засновника, його успіх обумовлений прагненням зробити інструмент найвищої якості.
We've been asked the question a lot about what the, why the guitars are different, and I've come to the conclusion it's
Нас часто запитують, чим наші гітари відрізняються від інших. Розмірковуючи, я дійшов висновку, що у нас дуже складний і довгий процес виготовлення кожної деталі.
a very complicated, long list of attention, attention to detail.
We have maple tops, we got mahogany
Тут у нас клен, а там червоне дерево.
Як розповідає президент компанії Джек Гегенбагем, процес виготовлення унікальної гітари починається з вибору дерева.
necks, we got maple neck blanks. Nice uh,
Чудовий шматок червоного дерева.
piece of, of mahogany, nice ring to it.
Гарне відлуння.
Компанія купує деревину у різних куточках світу.
And this is a pretty exceptional example of uh, what will probably become a private stock.
Це чудовий екземпляр дерева, з якого буде виготовлена обмежена кількість інструментів.
What we're about is just trying to obtain the very best wood as far as visual goes and sound goes.
Ми намагаємося купити найкраще дерево, яке би звучало і виглядало найкраще.
Після відбору дерево повільно висушують у спеціальній кімнаті.
We'll stack the wood like this so that air can circulate all the way through it.
Складено так, щоб дерево дихало.
As many breaks as we do.
За допомогою комп'ютерів корпус гітари виготовляється з точністю до тисячної міліметра. Однак зачистка, фарбування та покриття лаком робляться вручну. Вручну прикрашається і гриф інструмента. Загалом процес створення однієї гітари займає приблизно шість тижнів. Як говорить засновник, тут прагнуть до абсолютної досконалості.
It's our job to try to make guitars better and better and better and better and better.
Наша мета – постійно вдосконалювати гітари.
And then when they get to a point where we don't really want to mess with them, we try to repeat the same thing over.
Коли у цьому процесі ми доходимо до межі досконалості, ми починаємо все заново.
Така увага до інструменту не залишається непоміченою музикантами. Брайан Мідер продає гітари компанії Пол Рід-Сміта у Вашингтонському музичному центрі.
You're getting custom guitar construction, build quality, tone from now a production guitar company.
За ціну гітари масового виробництва ви отримуєте інструмент, який за якістю та звуком дорівнює гітарі, зробленій на замовлення.
And there's very few out there that you can kind of compete with them on all of those levels at the same time.
Дуже мало виробників можуть з ними конкурувати.
Пол Сміт також запустив у виробництво акустичні гітари, до виготовлення яких ставиться не менш прискіпливо.